Привіт, з вами Іван.
Привіт, з вами Вова.
Це нульовий епізод нашого подкасту вісімдесят на двадцять, де ми хочемо розказати слухачам, хто ми такі та про що ми пишемо.
Так, а також познайомити вас з нашою місією і нашими цілями.
Мене звати Іван. Я останні два роки займаю посаду engineering-менеджера в компанії Preply. Загалом маю досить різноманітний досвід від кю ей Automation до security інженера, від тестувальника до скрам-майстра. Також я читаю тренінги на тему лідерства, мотивації, change менеджменту, роботи з команд.
Я Вова. На відміну від Івана, свій кар'єрний шлях я починав як інженер і більше дванадцяти років працював дотнет розробником. Далі мене закинуло трішки в сторону е, менеджмент-треку, в сторону лідерства. Починав я як скрам-майстер, був е, техлідом, був е, тімлідом, потім group-менеджером великій компанії. От. І останні два роки я працюю як engineering manager в компанії Grammarly.
Про що ми пишемо? Наші випуски про те, чим ми займаємось останнім часом, тобто менеджментом. Лідерство команд, інженерія, розробка продуктів, фокус на бізнес. Це все наші щоденні реалії.
Наші розмови – це наш досвід, це те, як ми застосовуємо свої знання на практиці.
Перші наші епізоди будуть про роль, фокус і робочий день engineering-менеджера, щоб краще вас познайомити з цією професією. А далі більш конкретні теми і практика. Можливо, будуть інтерв'ю, можливо, огляд книжок чи певні новини. Ми ще не знаємо, тому зворотній зв'язок від вас для нас дуже важливий.
Як ви вже помітили, ми пишемо наш подкаст українською мовою. Адже в першу чергу ми хочемо підтримати культуру інженерного менеджменту в Україні.
Чекаємо ваших коментарів, чекаємо від вас зворотнього зв'язку, які теми ви б хотіли, щоб ми висвітлили. На цьому все.
Почуємось!
Пока.